Всім привіт! Записую оновлення. Тут загалом по біткоїну ситуація не дуже сильно змінюється. Дуже раджу подивитися минуле відео, по-перше, щоб подивитися по очікуванням, по-друге, щоб розуміти контекст, що я взагалі тут розказую. Тому загалом, щоб не витрачати час, я тільки трошки оновлю інформацію, а далі вже перейду до ефіріума, тому що він мене цікавить найбільше. Що ми тут бачимо? Що в нас сценарій повністю відпрацював, я його приберу, щоб він нам не заважав. Далі ця трендова, я не хочу її прибирати повністю, тому що може таке бути, що загалом ми зараз отримуємо просто тінь і можемо повернутися назад. Я цього не виключаю. Якщо ми підемо нижче, то я цю трендову буду розглядати, можливо, як спротив, або просто її вже приберу як неактуальну. Це такий важливий момент. Далі, що ми бачимо? Ми чітко отримали реакцію від тієї зони інтересу, яку я очікувала, щоб робити подальші висновки по руху ціни. Ми отримали доволі непогану реакцію десь на корекцію в районі 7-8% по біткоїну. І тут також трошки відпрацювала в нас трендова все ще, тому вона для мене поки що актуальна, але вона все ж таки втрачає свою силу. Але загалом трендова, тобто цей рівень тримається. Далі, чого я очікую? Це, по-перше, те саме цієї зони вже як підтримки. Вона вже один раз в нас виступала, це такий доволі сильний рівень. Він у нас був спочатку спротивом, потім підтримка. Тому таке перше очікування – це все ж таки тест. І вже повернення в цей діапазон знову. І подальший рух, чи зможемо ми пройти ті рівні, чи якийсь час будемо в консолідації стояти. Але загалом поки очікування такі. Якщо ми не пройдемо цей рівень, то ми бачимо, що наступний рівень зупинки в нас нижче. На нього саме ми можемо орієнтуватися. Тобто усі ці сірі зони – це в нас якраз об'єми, на які ми можемо орієнтуватися по зонам зупинки. Ми тут прийшли, тут ціну у нас загалом нема чому тримати, тому ми можемо очікувати корекцію в цю зону, або навіть сюди, можливо, тінню або тілом зайти до цих об'ємів. Далі в нас якраз зона, яка має стримати ціну. Якщо ж ми не підемо сюди, у нас якраз ціль нижче. Якщо ви побачите без об'ємів, тут якраз стрілочка – це перша ціль зупинки. Якщо нижче, то ось це друга ціль зупинки. Бачите, ще нижче, поки що для мене менш очікувано, але я не виключаю, звісно. І наступна зона, яка буде мене цікавити для отримання реакції, це може бути саме ця зона, якщо ми не витримаємо рівень 109 600 і 112 десь приблизно. Ось так. Тому по очікуванням загалом ці сценарії минулі зберігаються, але перший сценарій ось цей. Якщо ми не отримуємо від нього ніякої реакції і йдемо нижче, то якраз ось ця перша зона зупинки, зона інтересу в нас ось тут буде, і зона інтересу в нас якраз між двома зонами зупинки.
По біткоїну все, там загалом мало що змінилося. Нас набагато цікавить ефіріум більше. Перше, що хочу почати, це видалити ось ці сценарії, щоб вони нам не заважали. І хочу звернути вашу увагу саме сюди. Також минулий сценарій я видалю, щоб він нам не заважав, ми його відпрацювали. Ми якраз прийшли в цю зону і від неї реагували вище. Що ми бачимо? Ми імпульсно все ж таки пройшли ось цю зону, де в нас минулого разу непогано так відправляла на корекцію, це офігеть як добре, тобто в нас покупець показував хорошу силу, що ми змогли пройти ці об'єми, цю зону доволі легко. Давайте, можливо, я її вімкну. Ось так. Ми якраз бачимо, що в нас тут були доволі такі сильні об'єми, і ми майже імпульсно повністю їх пройшли. Що далі? По-перше, трошки я не встигла за реакцією ринку, але я чекала, звісно, приходу в зони хаїв історичних. Саме від цієї зони я очікувала реакцію, і ми загалом її отримали. У нас могло бути кілька варіантів. Перше, звісно, ми могли імпульсно просто їх пройти і десь тут зупинитися, але все ж таки ми від неї відреагували і отримали корекцію. Давайте я ось це також приберу, хоча загалом, якщо ми повернемося між цими трендовими, то в нас цей сценарій зберігається. Але я, можливо, його приберу, щоб більш чітко його намалювати. Перше, що ми таки імпульсно прийшли і навіть короткостроково відпрацювали цю трендову як підтримку. Тобто вона в нас навіть ціна зупинилася, відпрацювала як підтримка. Далі ми знову пішли імпульсно до рівня минулих хаїв, але ми їх не перебили і отримали від неї реакцію. Зараз в нас ціна якраз на межі трендової, тобто ми або вернемося короткочасно і підемо далі знову намагатися пройти рівень all-time high, або все ж таки ми можемо скоригуватися нижче, що також цілком можливо і реально повернутися між цими трендовими і вже рухатися вгору. Ближча зона зупинки для мене якраз ось ця зона, яку ми пройшли імпульсно, тому що вона в нас виступала як спротив, зараз вона, як на мене, доволі сильна, щоб виступати як підтримка. Знову ж давайте подивимося на об'єми, вони тут доволі сильні. Якщо ми не витримуємо цей рівень і в нас ціна йде нижче, то наступна зона зупинки якраз ось ці об'єми, які ми минулого разу доволі швидко пройшли імпульсно, і вони в нас можуть виступати як зупинка, як підтримка. І так само тут у нас може бути перетин з трендовою нижньою, тому якщо так, то ми можемо очікувати трошки похід нижче і вже від нього якусь реакцію, знову до, можливо, рівня хаїв з перебиттям одразу або не одразу.
Я просто не хочу дуже багато малювати саме цих стрілочок, щоб вони не заважали бачити більш чітку картинку. Але для орієнтиру того, що я очікую від руху, в якому напрямку взагалі, то це доволі корисно малювати хоча б два сценарії. Найімовірніші, якщо вам легше малювати якийсь третій на випадок якогось колапсу, наприклад, або непередбаченого, наприклад, дуже різкого росту, але це вже таке на ріст значно легше, ніж на корекцію, наприклад, саме до якої зони ціна може зупинитися. Тому в цьому випадку я завжди дивлюся на об'єми саме як на зони зупинки, або якщо в нас немає об'ємів, це якраз для нас сигнал, що ціна значно легше ці зони проходить і де саме вона може зупинитися. Тобто перша зона зупинки в нас ця, якщо і вона вже не тримає, ну, все може бути, якась така подія, дуже активні продавці і так далі, то наступна зона зупинки в нас якраз ось тут, в минулій консолідації. Але поки що я розглядаю саме ці два сценарії як найбільш реалістичні, то ми або відреагуємо і імпульсно пройдемо АТХ, або все ж таки в нас ціна буде намагатися ще кілька разів його пройти і тільки потім вийти. Ось такі два найімовірніші сценарії. З приводу зон зупинки корекції, це перша в нас ось ця зона. Вона, по ідеї, має витримати. Якщо ні, звісно, то ми очікуємо якраз в цю зону. Тут якраз у нас і перетинаються і об'єми, і нижня трендова, і так далі. З приводу, до речі, імбалансів, ми тут доволі швидко перекрили денний імбаланс, який був найближчий, немає сенсу його малювати, але в нас цінова ефективність перекрита, тобто у нас корекція відпрацювала це, і ми не відреагували поки що від цієї зони. Далі в нас такий маленький імбаланс, якраз денний, маю на увазі локальний. Саме на рівні цьому, тобто ми можемо також його перекрити, від нього відреагувати, але він доволі маленький, тобто не такий вже і суттєвий. Ну і далі в нас також ще один імбаланс і нижче ще більший імбаланс якраз до зони. Можливо, в нас ціна якраз схоче перекрити ці імбаланси, більш глибше скоригуватися, тому що загалом ми нормальну корекцію отримували лише тут. Тут у нас був доволі імпульсна, потім невелика корекція, десь 15%. Можливо, в нас ціна захоче сходити трошки глибше, відкоригуватися, щоб потім з новими силами, можливо, з меншою кількістю продавців йти вгору. Ось так. Це таке цікаве, що було по ефіріуму. Загалом, давайте кілька слів по домінації ефіріума і біткоїна для більш ширшої картинки. Що ми побачили? Ми побачили відпрацювання цього сценарію, а саме ми якраз зупинилися на цьому рівні по ефіріум домінації. Чого ми можемо очікувати? Або ми від нього відреагуємо і підемо знову його проходити, Або ми можемо навіть побачити не ось таку корекцію, а саме ось таку зупинку, як тут. Просто невелику таку, як зону консолідації перед тим, як йти далі. Я б ось так це відмітила. Або трошки отримати невеличку таку реакцію, корекцію, трошки спад домінації, і вже потім знову можливо, навіть імпульсно йти далі. Або ми зараз зупинимося, потім вже більш імпульсно пройдемо цю зону і вже тут десь зупинимося, і там треба шукати інші рівні, де б ціна могла зупинитися. Для мене це, мабуть, десь ось цей рівень. Ніколи не одна лінія, це в нас завжди мається на увазі зона якась. Тому поки що ось так. Так. І знову ж, коли я ось так малюю, це не означає, що я маю на увазі конкретні відсотки. Це скоріш просто як напрямок руху та орієнтир, куди саме я очікую прихід в даному випадку відсотка домінації, а загалом ціни, наприклад, за якусь монету. Тому зараз ми бачимо відпрацювання цього сценарію, чи це буде трошки глибша корекція, наприклад, на тест ось цього рівня, або це буде просто як тут зупинка така, невеличка консолідація на меншому таймфреймі, бо це тиждень. Ось, якось так у нас ціна може походити і вже йти далі, наприклад. Ось так. Це залежить від того, наскільки глибока буде корекція саме в моменті. Далі по біткоін-домінації, давайте, можливо, я зараз підчищу графік, щоб було краще видно і зрозуміло, чого я більш глобально очікую, а не локально. Що ми бачимо? Що в нас тут відпрацював локально клин. Я не пам'ятаю, чи казала я це в минулому відео, тому завжди рекомендую дивитися хоча б відео до нового, до останнього, щоб розуміти, тому що можу щось забути сказати, хоча тримала це в голові, наприклад. Тому я прибираю, щоб воно нам не заважало, тому що воно відпрацювало. Далі я думаю, що хочу прибрати цей канал, тому що, по-перше, ми в нього випали. Так, ми в нього повернулися, але потім пішли далі. Просто, щоб він нам не заважав, ви можете тримати це в голові, наприклад, щоб орієнтуватися тут як по трендовій, наприклад, але загалом у нас тут перетин із нижньою межою клину, тому можемо поки це прибрати або прибрати назавжди, тому що це загалом нам зараз не несе ніякої користі. Давайте, можливо, так, ну, тиждень нормально. Що ми бачимо? Що в нас тут саме такий глобальний клин, відпрацювання якого я очікую, і ми вже почали з нього виходити. Ми можемо що зробити? Ми можемо або повернутися, тобто домінація трошки підросте по біткоїну, протестити нижню межу і потім вже піти вниз, або просто, наприклад, йти вниз поступово з невеличкими відскоками, наприклад, на важливих рівнях.
умовно і поступове зниження до того, як ми прийдемо в нашу зону інтересу. Звісно, щоб прийти сюди, ми маємо пройти декілька важливих рівнів. Тобто дуже навряд чи в нас просто однією палкою ціна, домінація піде ось так вниз. Мало ймовірно, скоріше за все, ми просто побачимо якесь поступове зниження. Знову ж таки, нагадую, не виключаю повернення якось дуже імпульсно швидко до якогось більшого відсотка і потім знову початок зниження, але я роблю ставку саме на поступове зараз зниження, бо я вже бачу перетік капіталу з біткоїна в альти, саме в ефіріум зараз, потім і частково в іншу альту. Тому загалом для мене цей сценарій зараз найбільш вірогідніший, ніж повернення на більші відсотки домінації по біткоїну. Поки що я рівні відмічати не буду витрачати час на це, можливо, наступного відео я це зроблю до, а потім просто вам покажу. І загалом очікую якось так приблизно зниження до зони інтересу. І вже коли ми будемо десь наближатися до цих зон, буде цікаво подивитися, як буде ринок на це саме реагувати. Тому по оновленню все. Загалом, я б не сказала, по біткоїну майже ситуація і очікування не змінилися. По ефіріуму загалом також, окрім того, що ми все ж таки пішли імпульсно, нас купці показали силу, ми пройшли цей рівень доволі швидко і легко, але, звісно ж, ну, дуже часто це саме реагує від АТХ, і тільки потім через кілька разів намагання його пройти або потім імпульсно ми їх таки пробиваємо. Тому ми отримали реакцію і будемо вже від неї працювати. Це залежить від того, наскільки глибоко піде ринок на корекцію. Також я зараз починаю працювати над відео по циклічності ринку. Тому, якщо не хочете пропустити, а також не пропустити оновлення по ринку, підписуйтесь, ставте дзвіночок, пишіть коментарі, ставте лайки, вам не важко, мені приємно. Всім дякую, всім па-па!